Вітаю, 5 серпня, центр України. Починаємо копати картоплю, тому що вона вже висохла і їй час викопувати. 110 днів вона росла. Результат чекаємо доволі гарний. Він у нас з поливом. Грядка виглядає ось таким чином. Доріжка прокопувалася лопатою. Грядка складається з двох рядків. І посередині між ними закладена відповідна стрічка. Ця картопля ще не та, яка з травою, ще не дуже висохла, ще дуже багато зелених пагонів, тому я її залишаю ще з травою, хай вона ще 10 приблизно днів підсихає. Ця вже повністю суха, без трави. Вже один варіант ось такої посадки. І ще є у мене варіант також висохшої картоплі. Це ось така посадка, де я доріжку не прокопував, а лише трішечки нагортав на саму грядку. Викопав я першу грядку, ось такий результат. Тут є картоплина ось ця, яка десь важить 250-300 грамів. Будемо зважувати її окремо. Перша грядка з двох рядків ось такий результат показала. Картопля велика, десь 50 на 50 великої і середньої. Ну, великою я вважаю вже від 150 грамів і більше. І маленька також є. Це традиційна висадка у гребні, але трішки покращена. Зараз ми зберемо її, зважимо всю картоплю і відповідно переведемо, скільки б ми викопали з сотки. Зібрали ми врожай, отримали з грядки двох рядків шириною 1,30 м і довжиною 12 метрів 55 кг картоплі. Це в переведенні на сотку вийшло 350 кг сотки. Дуже гарний результат для традиційного вирощування картоплі в гребні. На більше я і не розраховував. Дякую за увагу.